Пане міністре, добрий вечір. Дякуємо, що погодились дати відповідь на кілька запитань. Те, що багатьох зараз турбує, чому виникла історія з начебто недохарчуванням або поганим харчуванням наших солдатів і чи дійсно варто хвилюватися їхнім близьким і рідним?
Добрий вечір. Ви знаєте, я хотів би перше сразу сказати, з самого початку, що я би хотів заспокоїти всіх батьків, які сьогодні дивляться нас, нашу передачу, що ніяких підстав хвилюватися за те, що сьогодні є проблеми з харчуванням в нашій армії, немає. Вони повністю відсутні. Тим більше, що я вам повинен сказати, що сьогодні пайок нашого солдата настільки раціональний, настільки добре продуманий. Я в свій час не пам'ятаю такого, і коли я починав свою службу, такого не було, як сьогодні. А що стосується харчування, проблем, які от сьогодні виплеснуті були, так сказати, в засоби масової інформації, це не що інше, як буря в стакані, яку створила одна фірма, яка завдяки своїй неорганізованості і проявам неякісних надання послуг, значить, оказалась за межами цієї програми харчування. Є така фірма «Івала». На протязі 2010 року вона здійснила харчування приблизно 15 тисяч осіб особового складу військовослужбовців Збройних сил. Сталося так, що ця фірма мала найбільші проблеми, що стосується, від отравлень, які є, ніхто не застрахований, але мати десь більше 10 отравлень особового складу. І останній випадок, він всіх був також на устах, це в Харкові, в Харківському університеті, показав, що ця фірма не досить якісно надає свої послуги і виконує свої завдання. Ну, є інші там ще правові питання, які пов'язані з прийняттям закону про державні закупівлі. Так сталося, що ця фірма, ми вимушені відмовитися від надання послуг цією фірмою.
Відмовитися від подальшої співпраці.
А далі те, що відбулося і демонструє ця фірма сьогодні. Коли вони прийшли, хотіли показати, як харчуються в президентському полку солдати, все й хорошо, все чудово. На другий день, коли зайшла друга фірма, вони тут же дають інформацію, що Біда поруч в ліцеї, проблема в ліцеї. Всі туди, ніяких проблем в ліцеї нема.
Ну, але вони кажуть, що ви заборгували їм чималі суми.
Справа дійсно, я хочу сказати, що це справа в тому, що склалось так, що от завдяки тому, що ця фірма дуже хотіла залишитись на цьому ринку, вона постійно через суди продовжувала своє існування в цій схемі. Але зобов'язань перед нею Міністерство оборони не мало. Юридичних зобов'язань. Тобто не було оформлені ці договори. Ну, це довго розповідати з цього приводу, але я скажу так, що цій фірмі теж не треба боятися, вона всі кошти, які вложила в харчування особового складу, в судовому порядку відшкодує. Нема ніяких питань.
Ваша позиція як міністра: солдатів мають готувати солдати. Чому?
Абсолютно. Я вже давним-давно сказав, що армія не може залежати від комерційних структур. І це оцей приклад показав. Розумієте, показушні виходи, допустим, якихось фірм, коли ми виходили на короткострокові навчання, і там забезпечити харчування – це одне. А от масовий вихід військ, я не впевнений в тому, що зможу забезпечити комерційні структури. Історично склалося так, що армія завжди себе сама забезпечувала. Повністю. Інша справа, в мирний час можна надавати послуги в пунктах постійної дислокації. Да, це повинен бути диференційований такий підхід. Тобто постачання продуктів харчування може здійснювати комерційна структура на конкурсних засадах. Їжу готувати повинні виключно військовослужбовці. Що стосується робіт, що таке аутсорсинг? Це перекладання функцій, які не властиві для того чи іншої структури, на другу структуру. Тобто невластиві функції, наприклад, прибирання, чистка картоплі там, і таке інше, миття посуди ми можемо передати іншим структурам. Таким чином, хай не бояться ті, хто каже, що ми ламаємо там все. Сьогодні, до речі, сказати треба, що не всі, далеко не всі країни мають систему аутсорсингу. Або вони мають змішану, або взагалі відмовились. Польща, наприклад, повністю відмовилась. Західні країни, Німеччина, вона має там тільки 10%, що стосується аутсорсингу. Данія, там, інші країни Європи, вони теж, значить, мають змішану систему. Або відмовились від аутсорсингу. Взагалі, якщо дивитися, як це здійснюється в інших країнах, то це дійсно потужна система, тому що вона абсолютно не похожа на те, що сьогодні у нас. Якщо, наприклад, ми бачили, як забезпечували американських військовослужбовців, там повністю іде підготовлена порція вже. Вона закладена, і ця порція тільки або закладається в мікроволнову піч і виготовляється, більше нічого.
А далі все в разовій посуді перемелюється прямо. Я бачив ці всі системи і на кораблях, і в частинах. І такого в нас сьогодні немає.
Ну, можливо, це в недалекому майбутньому може бути в українській армії, але для того, щоб нагодувати солдатів,
Все може бути, <laughs> да, дійсно.
для цього потрібні гроші. Я знаю, що на цей рік у вас було заплановано майже мільярд гривень лише на харчування. Чи ці гроші, їх буде достатньо для того, щоб повноцінно харчуватися українській армії?
Якщо порівняти з 2010 роком, армія практично в тій же чисельності залишилась. В тому році було виділено 682,9 мільйона гривень на харчування особового складу. Цих грошей не вистачило. Прийшлось перерозподіл діяти, але то були кошти, які, скажімо так, нашої команди це питання не стосувалося. Ми отримали то, що було отримано. От. А на цей рік закладено в бюджеті 919 мільйонів гривень. Якщо взяти в середньому, це приблизно 32 гривни на людину на добу. Ми порахували 32 гривні. Сьогодні оці всі компанії, які харчували, вони харчували особовий склад на суму від 35, в окремих випадках до 40 гривень на добу. Коли вартість продуктового набору коштує сьогодні 16 гривень 62 копійки.
Тобто дві ціни фактично вдвічі дорожче.
17 гривень 62 копійки. Так, фактично, да. Тобто сама послуга, казалось, коштує в два рази більше, ніж набір продуктів харчування.
Ясно. Ще один аспект української армії на сьогодні – це перехід на контрактну основу служіння. Ви реаліст, оптиміст чи песиміст в цьому відношенні, коли українська армія може повністю або максимально повно перейти на контрактну форму?
Я абсолютний реаліст в цьому питанні. Справа в тому, що перехід на контрактну армію, він передбачає дуже великі перебудови і в структурі самої армії, і це треба створити потужний пропагандистсько заохочуючий контингент. От я був в Сполучених Штатах, відвідував, бачив, як працюють в них по відбору. Ми думали, що професійна армія – це щось таке стабільне і, значить, застивше на якийсь момент. А ні. Це сидять люди, які мають свій напрямок і постійно в режимі онлайн, значить, працюють по набору вербовки особового складу. Крім того, що ще поруч працює система резервістів, які зроблені в Сполучених Штатах, але це можна зробити, коли є відповідні кошти. От. Постійно. Я був здивований, коли ми говорили, я, будучи командуючим військово-морськими силами, відвідував Сполучені Штати, я був здивований, коли я взнав таку ж цифру, що приблизно 650 тисяч чоловік вони набирали і 650 тисяч чоловік звільняли.
Вони переходили, так точно, да, постійна ротація.
Тобто постійна ротація, постійна зміни.
І Сполучені Штати переходили на контрактну армію 10 років. От. Вчора там, а взагалі закидають, що ось президент, Верховний Головнокомандуючий, сказав, що ми в 2011 році будемо мати професійну армію. Президент не так сказав. Я цитую слова президента. Гарантую перехід на професійну армію з 2011 року. Перехід – це є процес, це початок.
Початок.
Верховний головнокомандуючий сказав, що з 2011 і такі завдання він поставив сьогодні Міністерству оборони і Генеральному штабу. Перейти, перш за все, укомплектувати особовим складом, контрактниками. Ну, контрактник взагалі це таке щось, значить, незрозуміле. Професіоналами. Професіоналами укомплектувати ті структури, які визначають бойову готовність того чи іншого підрозділу. Оце саме головне зараз у нас. Тому що можна укомплектувати контрактниками кладовщиків, писарів і таке інше. А водіїв, спеціалістів, які обслуговують зенітно-ракетні комплекси, значить, ракетні комплекси, танки, наводчики, ті спеціалісти, які визначають бойову готовність, ось що в першу чергу повинно бути укомплектоване. Тому Верховний Головнокомандуючий нам таку задачу поставив. Це перше. Друге, в законі про засади зовнішньої і внутрішньої політики чітко визначено поступовий переход на контрактну армію, ще раз, і якраз з точки зору комплектування тих посад, які визначають сьогодні, значить, бойову готовність. Що стосується самого набору, да, процес іде приблизно так же, що ми стільки, скільки призиваємо, стільки приблизно і звільняємо. З деяких в місяці, в один місяць плюсовий, так скажемо, баланс, в іншому місяці мінусовий баланс. В цілому, якщо сказати, то зараз так склалася ситуація, що от проблема вона скрізь одинакова. Що приблизно то, що набираємо, то і звільняємо. На жаль, звичайно, соціальний статус сьогодні контрактника, ну, не є привабливим для тих юнаків, які бажають. Хоча дуже багато бажають служити, але і стосовно заробітної платні, і стосовно значить, соціальних квартирних забезпечень, таке інше, це є проблема. Я думаю, що цю проблему ми можемо вирішити тільки, якщо будуть вирішені ці питання в масштабі всієї держави. Коли ми можемо забезпечити житлом і хорошою грошовим утриманням. Що сьогодні ми зробили для цього?
Що робимо? Перше, це то, що на 55%, а для контрактників на 70% підвищено грошове утримання. Раз. Друге, будуються гуртожитки повищеної комфорту, ну, більш такі сучасні гуртожитки, де можуть проживати військовослужбовці контрактної служби.
Сучасні, модернові.
На жаль, не можемо їх поки сьогодні забезпечити окремим житлом. Сьогодні у нас в державі 45 тисяч безквартирних офіцерів. Ну і плюс постійно прибавляється контрактників, а контрактників у нас сьогодні вже немало, небагато, а теж біля 50 тисяч. І теж вони повинні бути забезпечені житлом. Тобто сьогодні ми започаткували харчування особового складу контрактної служби один раз на добу в обід. Ну, не тому, що у нас там, ми якось там грошей не вистачає, чи що, ми могли б і три рази. Але військовослужбовець контрактної служби має право бути звільнений кожен день з частини. Тобто він може поснідати вдома і пообідати, повечеряти теж вдома. От. Тому ми обов'язковим порядком започаткували їх харчування обідом. Я повинен вам сказати, що всі ці питання, які стосуються соціального напрямку, фінансового забезпечення, знаходяться під пильним поглядом президента, Верховного Головнокомандуючого, уряду. Всі питання вирішуються. От. І я думаю, що ще десь до 2015 року, якраз ми запланували ці середньострокові заходи по реформуванню Збройних сил, я думаю, що картина, що стосується контрактників, або, скажімо так, для нас саме головне – це професійна армія, армія, яка би була професійною, яка була б готова перемагати не кількістю, а якістю. Отака картина, вона значно поміняється. І у нас чітко є з цього приводу є плани, які ми повинні їх виконати.
Скажіть, будь ласка, про іншу складову контрактної форми служіння нашій вітчизні. Збільшення через пенсійну реформу, збільшення терміну перебування на службі. Кажуть, що через те, що доведеться служити більше, не 20, а 25 років, багата кількість людей, багато офіцерів зараз просто, маючи відповідну вислугу років, йдуть з армії. Чи не зменшуємо ми обороноздатність таким чином?
Знаєте, ще раз, от, у нас дуже багато людей, які от в крайньому, от все вимірюють в крайності. Значить, сьогодні стало типовим висказування, наприклад, що голодна, роздягнута українська армія. Офіцери в паніки втікають зі служби. Моральний дух офіцерського складу знаходиться на самому нижчому рівні. Це все неправда.
Якщо взяти і проаналізувати, що стосується звільнення особового складу, що кожен рік ми новою армією випускників призиваємо в армію, вони приходять командирами взводов і ростуть до генералів. Кожен рік ми звільняємо особовий склад офіцерів. Якщо взяти цей рік, так, то статистика показує, що збільшення відбулося аж на 3%. Але чому? По-перше, звільнення за віком – це той процес, який ніхто не може зупинити. Звільнення за станом здоров'я – той процес, який не може зупинити. І плюс ще в цьому році наклалось у нас не мало, не багато, а біля 200 військових суддів, які, згідно судової реформи, теж звільнились із лав Збройних сил. Тобто ніякої катастрофи нема. Це перше. Друге, що стосується пенсійної реформи. Пенсійна реформа, да, вона, звичайно, завжди люди спостерігають за нею, що ж очікувати. Ну і в результаті ми побачили, що, значить, ті панічні слухи, які пішли, що працюєш на пенсії, пенсії немає, пенсія тільки з 60 років, так і так далі, і так далі. Це все самих таких слабеньких принудило до того, що вони бистренько побіжали, написали рапорта на звільнення. Але це був порив десь там на протязі. Я сказав, не треба таких зупиняти. Ті, хто тікає з корабля, він має свою назву і хай тікає. Все, ситуація стабілізувалась. Сьогодні залишились три позиції стосовно пенсійної реформи. Перше, це вихід на пенсію через 20 років служби, через 25. Ми всі служили в радянській армії, було 25 років. В українській армії 25. Але вихід на пенсію, той же самий відсоток пенсії, 65 років при виході на 25 років і 20 років на це саме. Скажіть мені, будь ласка, випускник в 20 років в 22 роки він прийшов служити, плюс 20 років, в 44 роки людині або в 45 років, що робити, яка віддала своє життя військовій службі?
Ну, якщо це професіонал, хай і далі служить.
Якщо професіонал, він повинен служити, він буде служити. Тому 25 років – це якраз та оптимальна цифра, яка дозволяє, а потім вже сказати, я буду служити далі чи не буду служити вже далі, тут така справа. Тому це питання раз. Друге питання. Це стосовно максимального нарахування пенсії 90 або 80%. Фігурувала цифра 80%, сьогодні ця цифра теж збільшена до 90%.
І наступне питання – це коли сім'я втрачає кормільця, через який термін дружина або інший, хто має право на отримання пенсії військовослужбовця, можуть її отримати в 50 чи в 55 років. Це теж питання, яке, до речі, 16 січня, лютого буде парламентське слухання з цього приводу. Я думаю, що наші пропозиції будуть враховані. І честь і хвала тим офіцерам, які не побігли і не втекли з корабля. Я думаю, що дух офіцерського складу нормальний. Скрізь, коли задаєш питання, що треба? Перше, дайте пальне, щоб літати, дайте пальне, щоб стріляти, дайте пальне, щоб ходити в море, дайте пальне, щоб бути на навчаннях і так далі. Пальне, дайте можливість навчатися, дайте можливість працювати в полі, дайте можливість, значить, вдосконалити свою майстерність. Сьогодні зайдіть в будь-яку військову частину. От така ситуація.
Так що треба зробити для того, щоб це пальне все ж таки було в достатній кількості, щоб можна було тренуватися і виконувати ті завдання, які ставить держава?
Ну, треба збільшувати бюджет. <laughs> Треба трошки збільшити бюджет. Ну, до речі, я вам скажу, що і в прошлому році, дякуючи рішенням Верховного Головнокомандуючого, президента нашої держави, дякуючи рішенням уряду, було забезпечено ритмічне фінансування. Саме головне, ніяких зривів фінансування не було. Ми отримували, системно отримували кошти, от, і закупляли пальне. Ну, прийшлось так, що ми в ті попередні роки прийшлось залазити в недоторкані запаси, вилучати звідти, тому що армія живе, вона повинна жити. Якщо вона зупиниться, то це вже буде не армія. І прийшлось частково відновлювати, а частково дати. Ми досягли того, що, в принципі, не досягали в ті роки. По-перше, провели крупніші, я вважаю, за останні роки маневри «Взаємодія 2010». Далі ми добились того, що наліт наших льотчиків став 40 годин. Більшості льотчиків. Чому? І тому що ми зробили, вони не літають сьогодні в своїх частинах. Ми їх збираємо, 20% від кожної бригади і відправляємо в Миколаїв на центр підготовки льотчиків, де вони проходять теорію, а потім літають. Літають на тих літаках, які більш економічні, на Л-39.
Він є, вчиться на цих літаках літати в складних, простих, літати в парі, виконувати бойові вправи, а потім справа наших командирів всіх – це, так сказати, трошки дотягти його, перевчити чуть-чуть вже до його рідного літака, або МіГ-29, або Су-27. Но це вже справа, яку теж можна вирішити. Ви розумієте, саме головне бути учасником руху. На якій машині ви їдете сьогодні по дорозі, воно не має значення. Чи на Запорожці, чи на Мерседесі.
Так.
Ви є учасник руху. Ви бачите навколо себе машини, ви орієнтуєтесь і таке інше.
Ви набуваєте досвіду.
Да. А потім пересісти на Мерседес нема проблем.
Пане міністре, якщо ми вже говорили про гроші, про фінансування, ще один аспект. Наші миротворці, вони виконують свою місію у найважчих зонах нашої планети, але тим не менше вони отримують чи не найменшу винагороду, якщо порівнювати з миротворцями інших країн. Чи може держава все ж таки виправити цю ситуацію?
Ви знаєте, теж нас так критикують стосовно того, що от миротворці наші виконують важливі завдання і так далі. Як тільки от та команда, яка сьогодні прийшла, уряд і команда Міністерства оборони, прийшли ми і отримали, так сказати, можливість управляти цими процесами, перше, що було піднято питання, це стосовно підвищення грошового утримання миротворців. Двічі ми подавали, але бюджет 2008 року, на жаль, як кажуть, не витримав цього навантаження. Сьогодні прийнято рішення, і зараз знаходиться, я думаю, в понеділок, оцей понеділок, питання вже буде піднято на уряді стосовно підвищення грошового утримання. Є проблеми. Я не хочу сказати, що воно буде гладко зроблено. Ми плануємо збільшити в 2-2,5 рази грошове утримання особового складу, яке виконує миротворче завдання. Може, це буде поступово. Може, це буде спочатку миротворці, які виконують завдання в тому ж Кот-д'Івуарі. Може, це буде миротворці, які всі разом там виконують завдання в Кот-д'Івуарі і в Ліберії. Подивимося, як. Но перша задача наша – це дійсно зробити так, щоб ті люди, які значить, фактично знаходяться в районах, де можливі військові зіткнення і таке інше, які ризикують, а кожен військовий ризикує. Нам от було, коли було засідання Верховної Ради, там різні чутки ходили, там і різні популістські заяви, що ми там посилаємо дітей на смерть там, і так далі, і так далі. Ми військові люди. Ми виконуємо завдання, ті, які нам прикаже наш Верховний Головнокомандуючий. І ми давали клятву державі. Тому в тому і є особливість військової людини.
Я думаю, що що стосується оплати їхньої праці, питання буде вирішено. Це питання жорстко поставлено президентом на останньому засіданні Ради національної безпеки і оборони стосовно підвищення заробітної плати. Я думаю, вона буде підвищена. Тобто ніяких таких особливих складнощів в цьому я не бачу. Тим більше, що забезпечення фінансування особового складу, який здійснює миротворчі операції, здійснюється за рахунок бюджету держави. За рахунок бюджету держави. Відшкодування від місії ООН ми отримуємо 100% відшкодування отримуємо від Організації Об'єднаних Націй. І тому ми перекриваємо ті кошти, які йдуть на фінансування. Так що я думаю, що це питання буде вирішено.
Дякую вам, пане міністре, за ваші відповіді і бажаємо вам успіхів в реалізації тих грандіозних планів, що ви собі запланували.
Дякую вам.